Починав грати в BB Legends. Я не розумію, чому ви всі скіпаєте ваніль. Типу, я не розумію, от дивися, допустим, є мод, всі грають, от є гра. Як на мене, в моєму розумінні, типу, грати в гру потрібно тільки тоді, ну, завершувати своє вивчення гри і переходити, та, допустим, на мод якийсь або на ще щось, коли ти вже повністю пройшов гру. Коли ти преуспів в цій грі, коли ти гру вже прямо облазив так, що вже тобі прям нічого там робити. От тобі прям уже просто нічого там робити. Ти просто тебе, от в мене таке відчуття, що люди просто грають от в легенди, тому що всі грають в легенди, тому що весь YouTube грав в легенди, і тому люди грають в легенди. Це трошки дивно, як на мене. Це не то, що дивно, це, ну, неправильно.